Туристичний сезон дві тисячі двадцять п'ять офіційно відкрили на Тернопільщині. Захід під назвою «Агро-, Гастро-, Етнотуризм. Тернопільщина репрезентує» провели сьомого травня у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Ця подія стала майданчиком для обміну досвідом, обговорення ініціатив та ідей щодо розвитку туристичної галузі області.
Попри війну, дуже багато людей залишаються в країні, і вони хочуть бачити своє українське, вони подорожують Україною, взнають щось нове, і ми маємо це підтримати і, скажімо так, надихнути їх і дати їм інформацію, що є в нас на Тернопільщині і в Україні взагалом, показати і підтримати цей рух.
Туризм – це є такий досить вагомий пласт в економіці громад, країни в тому числі, і він має розвиватися. Молодь сьогодні, вона більш вільна, і молодь сьогодні хоче їздити, вивчати історію, вивчати культуру свого краю. І е, сьогодні якраз є от можливість в територіальних громадах, підприємців е, фактично розвивати свої туристичні локаційні місця, куди молодь якраз може приїхати, скажімо, там, на день-два.
Туристична галузь для нашої області має надзвичайно колосальний потенціал. Сьогодні кожна громада має знайти свою родзинку, знайти ці підходи для того, щоб розвивати туризм, для того, щоб запрошувати туристів, для того, щоб люди приїжджали.
Етнопарк «Агроленд», де й відбувся захід, нова туристична локація області на Тернопільщині, яка приваблює до себе все більше гостей. Подія з нагоди відкриття сезону об'єднала представників територіальних громад, музеїв, туристичного бізнесу, закладів фахової освіти, а також делегатів з інших областей України.
Тернопільщина у нас споконвіків славиться тим, що найбільша кількість замків на Тернопільщині, якщо в Україні їх сто, на Тернопільщині тридцять один. Є також в нас Дністровський каньйон, який об'єднує якраз декілька областей навколо нього. І це також потужне джерело туризму, етнотуризм, гастротуризм. Крім того, інші локації, які пов'язані з природніми парками, національними заповідниками.
Учасники поділилися досвідом під час панельних дискусій, а також всі охочі мали можливість відвідати виставку зразків нематеріальної культурної спадщини області. На ярмарку крафтових виробників та майстрів представили їжу, напої, вироби ручної роботи.
Це інтер'єрна, авторська інтер'єрна лялька. Вони виготовляються з полімерної такої маси, яка потім запікається в духовці. Все виліплюється повністю вручну. Личко, очки, носик, ручки, пальчики. Це потім запікається в духовці, робиться каркас, в який каркас, який не каркас. Складається докупки, шиється сукня, клеїться волосся, фарбується і потім на готовому етапі виходить ось така красота.
До слова, з нагоди відкриття туристичного сезону етнопарку «Агроленд» відкрили кілька нових локацій.
В етнопарку «Агроленд» знаходиться наша локація, яка називається «Музей Ідея нації». Її створив благодійний фонд «Покрова» спільно з дванадцятою бригадою ен ге у «Азов». Музей запланований як інтерактивний. Тут гості Агроленду зможуть Бачити відео, зможуть натискати кнопочки, щоб отримати певний звук, зможуть познайомитися з професіями військовими.
Відкрилася нова локація, а саме музей Бережанського склозаводу. На цій локації представлено багато різноманітного посуду, стаканів, фужерів, келихів. Також в Агроленді відкрито ще одну цікаву локацію, а саме це музей Тернопільського фарфорового заводу.
Є така цікава локація, як музей преси та друкарства. Тут зібрано майже чотириста газет і журналів з різних країн і з різних областей. Серед інших експонатів окреме місце тут займає фотолабораторія. Фотолабораторія – це атрибут невід'ємний журналістики, скажімо, і друкованої преси.
Відвідувачі заходу кажуть, що отримали багато позитиву і нових вражень, а також їм було дуже цікаво дослідити нову локацію.
Я сьогодні прийшла з дочкою і з внуком Дем'янком. Дем'янко годував тваринки. Цікаво було подивитися, виставки фарфорні цікаві. Вже є тепер сучасна виставка зі зброєю.
Цікаво було побачити щось нове на Тернопільщині. Такі локації надихають, наповнюють душевним теплом, любов'ю до рідної землі, спогадами про далеке дитинство.
Перша локація – будинок з мого села, з села Товсте Кут. Досить цікаво, хочеться ще привезти своїх дітей сюди, щоб подивилися.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.